Привіт, мої дорогенькі дітки! Які ви знаєте казки, де пригоди відбуваються взимку? А я трішки нагадаю. Пам'ятаєте цю казочку? Рукавичка. А чи впізнали цю? Снігова королева. А цю казочку? Лисичка-сестричка та вовк пані брат. А чи впізнали цю казку? Снігуронька. А чи подобається вам казка Снігуронька? Діти, а хто зліпив Снігуроньку? З чого її зліпили? Як ви гадаєте, чому мені подобається ця казочка? А чому навесні Снігуронька зажурилася? Що трапилось зі Снігуронькою? Чи шкода вам її? Як ви гадаєте, чи можна зробити так, щоб Снігуронька не розтанула? А спробуйте придумати інше закінчення казочки. Зробити свою щасливу кінцівку. Ось, наприклад, Снігуронька відмовилась стрибати через вогнище і потім пішла з дівчатками додому. Спробуйте ви вигадати свою щасливу кінцівку. Як ви гадаєте, чому саме вона розтанула? Бо прийшла весна, настало літо, тепло стало. В цю пору року сніг тане, а Снігуренька вона була зі снігу. А чи помічали ви, що коли приходить весна, зима не дуже хоче уходити і полишати своє правління? Ось п'ятнадцятого лютого незвичайний день у народному календарі. Можливо, ви знаєте, що це за день? Це Стрітення, свята зустрічі весни і зими. Цього дня за народною уявою обов'язково мали зустрітися зима і літо. Як же люди собі це уявляли? На Стрітення а, літом була молода дівчина.
Голова її була прикрашена вінком із лугових трав, сорочка квітами мережевими. В руках вона несла серп і сніп жита із пшениці. Назустріч їй виходила стара зима в полатаному кожусі, у збитих чоботах. Крізь диряву хустину пробивалося пасма сивого волосся. Через плече напівпорожня торба, ледве ноги переставляє. Під руки веде її Дід Мороз. Хоч і слабка вже зима, та не хоче поступатися місцем літу. Отож і сперечаються вони, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, літо поборола зиму, тоді вже буде холодно. У цей день люди спостерігали за погодою і складали прислів'я. Ось послухайте. Лютневий сніг весною пахне. У лютому зима вперше з весною зустрічається. В лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. Лютий воду відпускає, а березень підбирає. А зараз пропоную вам гру, яка називається «Передзвіни». Я буду казати вам, що відбувається взимку, а вам треба навпаки сказати, що відбувається влітку. Ось слухайте. Взимку на землі сніг. А ви відповідаєте, а влітку трава. Взимку замети, а влітку квіти. Далі спробуйте самостійно. Взимку кучугури, а влітку взимку морози. Взимку теплий одяг. Молодці! А зараз трішечки змінимо. Ми будемо робити компліменти. Я буду робити компліменти зимі, а ви на протилежну весні. Ось я кажу, зима морозна, а ви весна сонячна. Я кажу, зима люта, а ви відповідаєте весна тепла. Далі спробуйте самі. Зима снігова, Зима чарівна. Зима біла. Молодці! Наступна гра називається «Чари зими і весни». Я буду вам показувати картинки, а вам необхідно буде розповідати, що робила зима, а що робила весна. Ось погляньте, що ви бачите? Сніжинку і краплинку. Що робила зима? Створила сніжинку. Що зробила весна? Розтопила і створила краплинку. Що ви бачите на цій картинці? Сніг і травичка. Що зробила зима? Що зробила весна? Наступна картинка. Дерева. Що зробила зима? А що зробила весна? Кого ви бачите на цій картинці? Що з ним зробила зима, а що зробила весна? Хто на цьому малюнку? Що відбувалося взимку? Що відбувається навесні? Діти, яке свято ми сьогодні з вами згадували? Хто зустрічається під час цього свята? Молодці! А на цьому наше заняття закінчено. Пока!